Триває спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ, також на нашій YouTube-платформі. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. Долучайтеся, друзі, до прослуховування, до перегляду, тому що далі ми будемо говорити про таку цікаву штуку, яка от в моїх руках. Це звичайний FPV-дрон, ну, точніше його рама, без бойової частини, він без батареї. Але саме ось це приносить зараз і завдає дуже серйозних уражень окупантам. По суті, багато в чому рятуючи нинішню ситуацію на полі бою, зупиняючи великі механізовані атаки противника, в тому числі, насправді, ось такими пристроями, і не лише ними, але й тримають оборону не, скажімо, не лише бригади десантно-штурмові, не лише бригади морської піхоти, не лише бригади механізовані, звичайні, здавалося б, кадрові частини, але й бригади територіальної оборони, яких зараз дуже і дуже багато на передовій. ТРО створювалося з самого початку свого існування як щось інше, не те, щоб мало, напевно, брати участь безпосередньо на передовій, але вже так сталося. 2 роки повномасштабної війни змінили ці всі конфігурації. І от, власне, про ось такі штуки, тобто FPV-дрони в руках Сил територіальної оборони, ми будемо далі говорити із керівником проєкту «Територіальна оборона неба», або ж скорочено така абревіатура як ТРОН, Владислав Сакін, військовослужбовець ЗСУ навпроти мене. Добрий день вам.
Добрий день.
Власне, що це за проєкт? Він покликаний забезпечити FPV-дронами на постійній основі, забезпечувати якраз підрозділи ударних безпілотників саме у складі Сил територіальної оборони. Про те, яка взагалі ідея цього проєкту, як має бути це забезпечення, як воно має відбуватися, про це далі з Владиславом будемо говорити. Отже, розкажіть нам детальніше про ТРОН або ТРО неба.
Дякую за таку можливість. По-перше, хотів би сказати, що багато бійців Сил територіальної оборони на сьогоднішній момент приймають безпосередню участь і воюють на передовій. І для того, щоб вони могли робити це ефективно і уберігати своє життя, тому що це, по-перше, територіальна оборона – це люди, які жили в звичайному місті, там Київ, Львів, всі інші, і вони пішли захищати. І зараз вони вже стають дуже серйозними спеціалістами в тих напрямках, які вони собі обрали. І от ми чому вирішили дрони, тому що це найефективніше рішення. Три дрони можуть зупинити локальний наступ і уберегти наших хлопців.
Це найефективніше рішення на зараз чи, в принципі, от вам здається, на майбутні бойові дії?
Я думаю, що це найефективніше рішення взагалі, тому що вони точні, вони дешеві і їми в дуже прості в виробництві, але мають бути обов'язково сертифіковані, тому що якщо ми кажемо про дрони для передової, це тільки сертифіковані дрони, на яких стоять плати ініціації, які перевірені, які стоять по 345 постанові, для того, щоб ми були впевнені в їх характеристиках. Тому що є багато дронів, які заїжджають, а в них є китайські підробки деяких комплектуючих. Китайці вже розібралися і почали робити копії. А тепер повернемося до нашої діяльності.
Угу.
Перше, що ми хочемо зробити так, щоб у хлопців було дронів навіть з запасом.
Це можливо. На сьогоднішній момент багато є нових бізнесів, які відкриваються. За минулий рік відкрилося більше 326 тисяч ФОПів, які вже працюють, і ми звертаємося для них за допомогою. Унікальність в тому, що дрони йдуть від них безпосередньо одразу на фронт. Тобто вони не донатять гроші на якусь там банку, якомусь фонду, вони одразу купують дрони у виробника, і ці дрони прямують вже на розподілення для хлопців. Таким чином ми скорочуємо час, ми скорочуємо бюрократію, ми скорочуємо усе для того, щоб дрони одразу йшли на передову. Дрони були перевірені, в яких ми впевнені.
Тобто це пропозиція насамперед, давайте ще тобто, глибше розберемося із цим проектом ТРО неба, територіальна оборона неба. Суть полягає в тому, аби забезпечити наші бригади ТРО достатньою кількістю дронів, тому що 3 штуки здатні зупинити наступ, правильно?
Так, так.
А ви звертаєтеся до малих бізнесів, як вони можуть купити цей дрон? Ну, от безпосередньо, там, не знаю, друг мене ФОП, заробляє енну кількість гривень щомісяця. Яким чином він може бути корисним для фронту, якщо він ще, наприклад, не донатить якось або щось таке?
Для цього в нас є люди, які щодня прозвонюють і пропонують долучитися. Якщо люди вже допомагають, ми обов'язково дякуємо, тому що на сьогоднішній момент, ну, багато людей, хто долучилися. У нас є статистика певна, на 30 дзвінків зазвичай там 3 дрони погоджуються придбати. Я просто не буду казати, скільки це взагалом, але от статистика 10% людей погоджуються придбати дрон. Це досить, досить непогано, тому що тепер залишається продзвонити всіх за якийсь час, і люди купують не просто один дрон один раз. Ми домовляємося, що вони купують щомісяця.
Угу. Це, знаєте, це як, ну, типу, як там спонсорська підтримка щомісячна у вигляді одного дрону для одної конкретної бригади ТРО, яка буде завдавати точно цим дроном, ну, або не точно, тому що не всі дрони прилітають до цілі, але вона буде, принаймні, захищати точно своє життя і знівельовувати російські наступи.
Тут так, це має бути посильно для людей, тому що не треба купувати десятками, сотнями дронів. Ми можемо таким чином спланувати. Наприклад, у нас є там певна кількість компаній, там 100 компаній, які сказали, ми купимо по 2-3 дрони. Ми собі порахували, ми точно знаємо, що хлопцям підуть ці дрони. Ми їх перевіримо, я там надсилав вам відео, як ми їх перевіряємо. От один із цих дронів вже був облітаний, ми літали з корисним навантаженням, от, і ми впевнені, що він долетить. От, це дуже важливо, тому що деякі дрони не долітають не тому, що там РЕБ і ще щось, а тому, що в них перегорає там VTX, чи трішки не ті комплектуючі, які заявлені, або батарейка не відповідає своїм характеристикам. Це все важливо, це все треба перевіряти. І щоб хлопці на передовій не крутили це і не перевіряли, ми робимо тут, в Києві, і після цього вони вже їдуть перевірені. Вони тільки міняють там прошивки, які їм потрібні.
Яка взагалі ціна от такого пристрою, яка в кількості 3 штуки здатна зупинити ворожий наступ?
Дивіться, ціни постійно плавають, на жаль, тому що ми залежні від комплектуючих, які закуповуємо за кордоном, Але в середньому ми можемо казати там від 15 до 20 тисяч буде коштувати дрон з батарейкою і з платою ініціації.
20 тисяч гривень, звісно, що.
Гривень. Так, це гривень. От, тому ми і кажемо, що це найдешевше рішення. От, тому що дешевше, ніж 20 тисяч гривень і вразити, наприклад, танк вартістю 2,5 мільйони. Ну, це вже доларів.
А він реально може вразити танк так, щоб, ну, от той перестав виконувати свої функції, або був знищений, або, ну, там згорів, вибухнув, відлетіла башта.
Це вже неодноразово підтверджують підрозділи, вони викладають відео, відео дуже багато.
Ну, але я так розумію, що це є наслідком не одного ураження FPV. Чи можна так, що от з одного просто 100% успіх одразу досягати?
Не завжди, не завжди. Іноді підбивається, потім добивається, це нормальна практика. Але основне, неважливо, потратимо ми один такий дрон чи навіть 5 для того, щоб зупинити танк, тому що це убереже життя наших хлопців. Це найважливіше, тому що іноді дотягнутися чимось іншим просто неможливо. І тоді це єдина можливість зупинити його.
Товариство, я нагадую, що напроти мене сидить Владислав Сакін, військовослужбовець Збройних сил України, власне, керівник проєкту «Територіальна оборона неба» ТРОН. Це проєкт, який покликаний забезпечити на постійній щомісячній основі енну кількість дронів, ударних FPV, ось таких, як ви бачите, у нас на столі лежать. Тому що саме за рахунок FPV зараз суттєво знищується противник і зупиняються ворожі штурми. Так от, Сили територіальної оборони, командування Сил територіальної оборони зараз якраз таки реалізовує, розпочинає цей проєкт «Територіальна оборона неба» по системному щомісячному забезпеченню наших підрозділів FPV-дронами. Тому що, до речі, ми ж неодноразово чули, бачили, спілкуємося, знаємо, контакти маємо серед бійців, що коли навчений, наприклад, класний оператор FPV без FPV, він перетворюється в штурмовика. І, на жаль, ці історії теж закінчуються печально.
Перш за все, ми всі стрільці.
Угу.
Це наша перша, тобто соти ВОЗ маємо мати усі військовослужбовці. Маємо, якщо треба, брати зброю до рук і захищати зброю. Але коли ми готуємо висококваліфікованих спеціалістів, такі як оператори БПЛА, це ж не просто вивчити людину літати. Це навчити її правильно виходити на позицію, готувати місце собі, там, щоб тебе не одразу, коли засікли, не вбили там осколками. Це планувати операції правильно. Тобто є багато речей, які людина має опанувати, перш ніж його вважати дійсно оператором безпілотників. І сумно, коли такі люди підготовлені, а в ТРО їх дуже багато, і в них немає дронів. Я був в схожій ситуації, коли у нас було 4 дрони, і ви сидите на бойових і розумієте, що
Я тут, власне, зроблю ремарочку. Ви бойовий офіцер, Владе.
я не офіцер, я сержант. Да.
Бойовий військовослужбовець.
Так, я
Тобто я маю на увазі, що ми тут просто зараз сидимо в Києві, з вами розмовляємо, ви розказуєте про дрони, і я маю на увазі, що ви користувалися цим, знаєте, як...
був в Минулого року створили роту ударних безпілотних авіаційних комплексів. Я був в одній з таких рот, і ми майже рік були в зоні бойових дій на Донецькому напрямку. І ми якраз тут працювали дронами. На той момент їх забезпечення тільки починало розвиватися, було дуже важко, тому що їх було не дуже багато. У нас були бомбери великі, такі як там «Вампір», привозили, потім там з'явилися «Сірко», з'являлися бомбери. А от саме з FPV була проблема, тому що вони потрібні постійно. Скільки нам їх не дай, ми всі відправимо в ціль. І коли у хлопців, наприклад, 4 дрони, у них є внутрішній мандраж, що я зараз загублю пташку, не долічу до цілі, і за цього підведу своїх побратимів. Тобто вони психологічний.
Тобто вже піхотинця, який сидить у окопі, і на нього їде, умовно кажучи, цей танк.
Ну, зазвичай ми бачимо, що щось виїхало, і той, хто керує боєм, там комбріг чи начальник артилерії, він каже, от є ціль, треба її знищити оперативно зараз.
Угу.
І хлопці починають підіймати, але коли в них є брак засобів, таких як FPV, в нього внутрішній мандраж. Це як, знаєте, коли у вас щось останнє залишилося, останній сірник, і вам треба підкурити. От ви так напружуєтесь, але це в рази багаття, да, от розпалити багаття, от ви на острові застряли, і треба, і ви відчуваєте мандраж.
Давайте більш життєво необхідно, скажімо, розпалити багаття.
А тут ще більше мандраж, тому що ти переживаєш за своїх побратимів. Якщо ти не долетиш і не влучиш в ціль, то загинуть люди. І от треба, щоб вони навіть цей внутрішній мандраж не відчували, там і так його забагато. А це додатковий. Плюс дуже прикро, коли хлопці виходять на бойові, це треба вийти на позиції, підготовлені, це певні процедури треба пройти. І в них нема дронів. От у них 4 дрони, вони би працювали більше, ефективніше, є цілі, куди б вони спробували долетіти. От, вони можуть прощупати оборону супротивника. Ти коли летиш, ти бачиш, ага, сипеться сигнал, тобто уходимо трішки в бік. І там починають шукати дирки. Але без певної кількості дронів це неможливо.
На яку цифру плануєте вийти? От якщо говорити, я розумію, що це може навіть і дати якусь перевагу противнику, якщо там озвучити цифру, що ми там хочемо бригади ТРО забезпечувати щомісяця кількістю 1000 дронів, там, чи 2000 дронів, чи 5000 дронів.
Давайте прив'яжемося до більш таких низьких речей, там, людських. Це коли виходить підрозділ на день, йому потрібно мінімально 30 FPV.
Ого.
Це для звичайного дня. Якщо активні бойові дії, краще 50. У супротивника 60 на день. Тобто перевага в кількості. Ми не можемо давати... Наші спеціалісти, от ті, що працюють в ТРО, в них вище скіл. Але у нас дронів менше. І тому, якщо ми їм будемо давати 30, 50, 100, неважливо, це буде прискорювати процес убереження життів і збереження наших територій. Тому що сіра зона, котра на фронті, має превратитися в те, що як тільки тут заходить супротивник, він має гинути. Любий, хто попреться в цю зону, має знати, що він загине від дрону. І оце, якби, для мене основна мета – зробити так, щоб у хлопців було їх достатньо, і вони не думали про те, що втратять, не втратять, там, а щоб вони просто нищили щодня ворога, а ми тільки встигали підвозити.
В такому випадку в мене з'явилося логічне питання. А наша держава здатна виробляти стільки дронів? Взагалі, в принципі, наші виробники, от ви кажете, зараз так є відповідна постанова, ухвалена Кабміном, яка допускає сертифікованих виробників до постачання таких от пташок, FPV-дронів до війська.
Так, перевірених.
А в їхній можливості здатні забезпечити таку нашу потребу і в тому, щоб, ну, от, протистояти противнику і зупиняти його в межах цієї сірої зони, зберігаючи життя.
Звичайно, до виробників достатньо. От, виробництво дронів дуже просте, досить просте. Єдина проблема – це комплектуючі і їх завезення. Але і це вже майже не проблема. Тому в що ми впираємося, це в кошти. І це в планованість. Ти ж не можеш приїхати на китайського виробника і сказати, мені потрібно, наприклад, VTX там, такої-то кількості.
Що це таке?
А це відеопередавач.
Ага.
І сказати, мені вони всі розгрібаються, вони плануються. Ну, це ідуть планові у них процедури, і треба робити це там за 30-60 днів, щоб вони тобі вчасно, в потрібній кількості, потрібної моделі надали.
Ну, іншими словами, треба за 2 місяці розуміти, скільки ти грошей маєш, скільки ти можеш замовити для того, щоб виробник це купив там в Китаї чи де-інде завіз, і вам через 2 місяці, знову ж таки, це все там впродовж цих 2 місяців міг виготовити.
Так. Так.
Тобто горизонт планування має бути мінімум 2 місяці, і, відповідно, має бути акумуляція коштів в тому числі.
На майбутнє так. Зараз вирішується це більш оперативними речами, але якщо ми кажемо про те, щоб це ставити на постійні рейки, то це має бути планування. Взагалі, воно завжди, планування має бути.
Так, повернімося. Знаєте, от я впевнений, що тих, хто слухає цей ефір і чує про ініціативу від ТРО, я нагадую, що Владислав Сакін, військовослужбовець Збройних сил України, керівник проєкту «Територіальна оборона неба», поруч зі мною у студії нашій. І ми говоримо про те, як командування ТРО зараз прагне забезпечити свої роти ударних безпілотників якомога більшою кількістю ось таких засобів, таких пташок, звертаючись до малого бізнесу. Мовляв, ну, не йти до тих великих донаторів, які вже задіяні у підтримці сил оборони. А можливо, хтось соромиться, що його 10 тисяч гривень, ну, не принесуть якоїсь значної користі, або він вважає, що його 5 тисяч гривень як підприємця загубляться де-інде у тенетах великих благодійних фондів та організацій. От, власне, на такий основний акцент зараз цей проект, як я розумію, він спрямований. Але я поставлю критичне запитання. Точно з'явиться такий коментар у нас. Слухайте, а де ж тут держава? Ну чого люди, от держава ж обіцяла купу дронів, а от якби чого це ви йдете і просите таку історію?
На це можна відповісти наступним чином. Дивіться, зараз є певна кількість людей, які вже воюють. І Їм потрібні дрони. Держава дає дрони. Але чим більше в них їх буде, тим краще і швидше вони будуть звільняти територію. І не треба чекати там західної допомоги чи ще якоїсь. Є класний приклад, коли тебе поранили, ти робиш собі першу допомогу самостійно. Ну, це твоє життя, перш за все. І я вважаю, що ми маємо відноситися до цього як до свого життя і життя своїх людей. Максимально намагатися допомогти. Тому що ніхто не хоче йти зараз служити. Ну, як сказати, не то, що не хоче, а багато людей цього дуже лякаються.
Ну, це страшно, ну, це є, ну, і тут не посперечаєшся, ви, як людина, яка повернулася з фронту, ви теж, вочевидь, бачили багато, і це страшно в будь-якому випадку.
Так. І коли нашим хлопцям дати достатню кількість дронів, це уберігає життя, і при цьому це зменшує необхідність в людях. Тому що людей завжди не вистачає. Завжди людей треба більше, більше, тому що, ну, задачі йдуть різні. От. А дрони дають нам можливість уберігати життя побратимів.
Друзі, ми на завершення, я ще раз попрошу Владислава от головну ідею сформувати цього проєкту, як він має існувати. Тобто є при ТРО якась сторінка, якась ідея.
Так, є сайт зараз, який ми запускаємо.
Угу.
От завтра він буде вже проанонсований на сторінці територіальної оборони, на офіційній сторінці. От, буде посилання на нас, можна буде перейти. Якщо ми ще до вас не подзвонили, то можна буде оформити заявку. Там є форма спеціальна. Ви залишаєте, ми обов'язково з вами зв'яжемось.
Тобто, якщо я ФОП, маю кав'ярню, можу зайти на ваш сайт і запропонувати свої послуги, що я, наприклад, можу 5 тисяч гривень щомісяця надсилати і брати участь у такій от підтримці системі, так?
Так. Це можна зробити таким чином. І основне, що бізнес буде впевнений в тому, що він купив саме дрон, і цей дрон пішов ну, до хлопців. Він не пішов десь іншими путями, а максимально швидко. Тому що, ну, ми скорочуємо маршрут, а також ми зараз працюємо над тим, щоб показати, як це може бути використано, наприклад, для того, щоб показати, що прозвітувати, що ви певну кількість грошей виділяєте на озброєння армії, що це офіційно, що ви не там, ну, з донатами є більше проблем, а тут у вас буде акт, що ви передали цей дрон, і він офіційно є на балансі у наших підрозділів.
Ну що ж, на тому ми поставимо крапку, напевно, сьогоднішньому спілкуванні. Це лише стартова така ознайомлення з цією ініціативою, великою ініціативою, яка розгорається, скажімо так, в межах Сил територіальної оборони. Владислав Сакін, військовослужбовець Збройних сил, власне, куратор, керівник цього проєкту «Територіальна оборона неба». Дякую вам, Владиславе, що завітали до нашої студії.
Дякую. Хотів би ще скористатися, що більш детально ми будемо анонсувати ще 16-го у нас буде великий захід. Я обов'язково Попрошу вас зробити додатковий анонс, от, куди можна буде прийти.
Домовилися. А друзі, ну, власне, знаєте, тут, напевно, на фінал треба сказати три найважливіше, що от я якби почув для себе. Окрім того, що справді це А, питання виживання, Б, це питання впевненості наших бійців, якомога більша кількість дронів в їхніх руках, це впевненість наших бійців в тому, що вони можуть зберегти і себе, і своїх побратимів. Ну і три. Три дрони здатні зупинити ворожий штурм. Мені здається, це ну така, а три дрони, які коштують там кожен по $500, тобто $1500 від умовно середнього або невеликого бізнесу, вони здатні якомусь із підрозділів в якийсь конкретний момент допомогти зупинити російський штурм. Як то кажуть, гра варта тих свічок, щоб про неї поговорити. Дякую вам, друзі, за те, що ви із нами. Залишайтеся надалі. Далі на черзі новини, і мої колеги продовжать ефір. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. На все добре, до нових зустрічей.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.